Ішов мій четвертий день без соцмереж. Я поїхала в гори, зараз сижу з таким красивим видом і хочу поділитися кількома думками. По-перше, я охерела від того, скільки часу я насправді трачу на соцмережі. Я помітила звичку, коли я заходжу в телефон, в Телеграм, я собі лишила його для зв'язку, і то я дуже обмежено в нього заходжу і не споживаю тут інформацію. Автоматично мої пальці йдуть шукати Інстаграм. Просто автоматично. Просто, щоб перевірити whatever, просто будь-що, без конкретної цілі. Це жах. Мільярд разів себе на цьому ловила за ці чотири дні. Я в шокі. Друге, я в шоці, скільки насправді вивільняється енергії. Так, я в горах, і це, в принципі, такий дуже наповнюючий простір <laughs> і обстановка, але скільки накопичується насправді енергії, яка зливається в соцмережі, в Threads, в TikTok, в Instagram. Я в ахері. І просто задумайтесь, наскільки ми часу витрачаємо багато, щоб дізнаватись життя інших людей, при тому, що в мене в підписках справді люди, які мені цікаві. Або це якісь інфлюенсери, які мені цікаві, або це мої там близькі знайомі, які насправді так в мене охуєнне оточення, тому е, вони теж мені здебільшого цікаві. І замість того, щоб зустрітись і обмінятися енергією вживу, обмінятися апдейтами, я дивлюсь їхні сторіс, вони дивляться мої сторіс, всі вроді би про все знають, але ми ніхіра не взаємодіємо. Енергія зливається, ми насправді якісно не спілкуємось. У мене є подруга, яка не веде інстаграм, і ми з нею бачимося раз там на декілька місяців. І це зовсім інший тип взаємодії. Ми апдейтами ділимося вживу. І це так класно. Я не буду робити тут висновки, тому що свої висновки я ще зроблю після цього <laughs> детоксу. Але задумайтесь, яку роль в вашому житті грають соцмережі і наскільки вони вас контролюють. Тому що я знала, що вони мене контролюють, але я не уявляла, що настільки.